Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас математика, але не проста. Подивіться, наші звірята до свята приготували крашанки. Покраши, покрасили яєчка, лисичка, білочка, їжачок. Давайте подивимось, що приготувала білочка. Вона пофарбувала яєчка в зелений і червоний колір. А скільки всього вона приготувала крашенок? Порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять крашанок у нашої лисички. А які крашанки у білочки? Сині, жовті. У неї сині і жовті. А давайте ж порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. І білочка п'ять крашеночок приготувала. І цифра у нас яка? П'ять. А їжачок? А він пофарбував у червоний і зелений колір. А скільки у нього? Один, два, три, чотири. А їжачок пофарбував тільки чотири. І цифра чотири. У білочки п'ять, у лисички п'ять, а у їжачка чотири. Які наші звірята молодці приготувались до свята. А тут нашим звірятам мами приготували писанки. Скільки у нас звірят? Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки писанок? Один, два, три. Кому немає писанки? Ведмедику, зайчику. Скільки нам писанок ще треба? Дві. Один, два. Скільки писанок? Порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всім є писанки. Білочки є писанка, вовчику є писанка, їжачку писанка, ведмедику писанка і зайчику писанка, які матусі молодці, всі писанки приготували. А тут у нас треба нам розкласти яєчка, крашаночки наші. А які вони тут у нас? Ведмедик який? Великий. Яка в нього корзинка? Велика. Зайчик у нас який? Маленький. А корзинка яка? Маленька. Подивіться. І крашенки у нас сині, жовті, великі і маленькі. У велику корзинку які будуть крашенки? Великі. Давайте покладемо їх.
А у маленьку маленькі для нашого зайчика. Давайте розкладемо. Скільки ж наших звірят тут крашаночок? Скільки крашеночок у зайчика? Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки ж у ведмедика? Один, два, три, чотири. У кого більше? У зайчика більше, у нього п'ять, а у ведмедика чотири. Але у ведмедика великі, а у зайчика маленькі. Ну що ж, малята, молодці, все порахували. До побачення!